Добрий день. Сьогодні хочу поговорити про енергонезалежність, про відключення світла. І маємо третій рік війни. Господарі приготувалися, підприємці, бізнес також, хто як може готується. Що ж для того зробили наші чиновники та наша влада, щоб бути готовими? І візьму в розрізі трьох проєктів, останніх, про які багато говорять журналісти. Перше, це в місті Самборі з міського бюджету 10 мільйонів на благоустрій кладовища. Другий проект – це з Львівського обласного бюджету виділено 23 мільйони у 2023 році, вже реалізований цей проект. Зроблено 1 кілометр дороги в Східницькій громаді до приватного відпочинкового комплексу, чи такого там туристичного оздоровчого, я не знаю, це 1 кілометр дороги, 23 мільйони. І третє, це 20 мільйонів з Львівського міського бюджету пішло в Одесу на ремонт вітрильника, такого великого вітрильника, такого піратського корабля там, для навчання чи для знімання фільмів, я не знаю. З чим я хочу порівняти? Хочу порівняти, що робили господарі, що робив малий бізнес. Так, вони думали про те, що треба знайти якусь заміну, і встановлювали сонячні електростанції, сонячні панелі. Щоб встановити сонячні панелі і стати незалежним там любому господарю, хватає там, ну, умовно, від 5 до 30 кВт. Говоримо по максимуму 30 кВт станція, яка забезпечить досить таки немалий об'єкт енергією. Отже, 30 кВт, вартість її буде десь 15 тисяч доларів самої станції. Беремо акумулятори по 1200-1500 5 кВт, це ще декілька акумуляторів. Ну, беремо вже на повному, це виходить 25 тисяч доларів. Це є мільйон. Отже, в Самборі за 10 мільйонів можна було встановити 10 сонячних станцій і зробити 10 об'єктів незалежними. Я не говорю, що, можливо, були б і менші об'єкти з меншими потужностями, 5-10 кВт. Я вже говорю про 30 кВт. Це точно міська рада, це точно там будь-які там інші заклади, школи, це медичні заклади. Ну, десь, можливо, треба більше, залежно яке опалення, але загалом 30 кВт – це багато. Це точно ЦНАПи, це організації, які обслуговують там населення, це пункти незламності, адміністрація. Львівська обласна рада, ну, звичайно, це військова адміністрація, її рішенням виділялися кошти з обласного бюджету, виділяє 23 мільйони на 1 кілометр дороги. Це є фактично 23 незалежні об'єкти у Львівській області. Це Хоспіси, сиротинці, я не знаю, школи, це якісь там інші об'єкти. Ми могли допомогти. Там, я не стверджую, що десь там 30 кВт, а десь, можливо, треба 50. Я в загальному говорю. Ми могли зробити приблизно 23 об'єкти ще енергонезалежними. І 20 мільйонів з міської ради на Львівську міську раду на вітрильник, це ще 20 об'єктів. Загалом з тих трьох проєктів, про які зараз багато говорять, з тих трьох недолугих проєктів ми отримаємо 53 незалежні об'єкти енергетично. Це пункти незламності, це медичні заклади і інші. Ми цього не зробили, але ми говоримо про три об'єкти. Скільки взагалі можна було зробити таких об'єктів, якщо трошки подумати? Зробили це господарі, зробив це малий бізнес. Але ж чиновник, він ж не господар. Чиновник, це ж не його, правда? Це ж давайте зробимо кілометр дороги. Ну, кілометр дороги. І зараз прийшла до нас така криза, і вже літом не вистачає, зимою буде гірше. І де шукати крайніх? І чому не можуть функціонувати міські ради, ЦНАПи, інші організації, які мали, безперечно, ми мали можливість це зробити, фінансуючи, дофінансовуючи всякі дурниці, всякі вікна нікому не потрібні, ми це знаємо. Ну, не буду я прораховувати всі бруківки, все, що було, але я просто навів на прикладі трьох об'єктів, це ми могли мати 53 організації, які би світилися і де би можна було здійснювати діяльність. Ось так і живемо.